Привіт, дивіться, яка гарна симполія. Ми на різдвяному базарчику, обстановка святкова, багато людей. І от ми підходимо до такого чуда, я його бачу вперше. Думаю, що багато із вас також бачать його не кожного дня, а може, ще ніколи й теж не бачили. Мені треба було дожити до 70, щоб це побачити. А наші дітки не бачили цього ніколи. Наші дітки, вони вже побачили ось і то, що не всі побачили вже десь в 50 років. Ну, чому ж це не може бути, якби, щоб це могло бути для всіх, от для дітей, в будь-яких країнах отака краса, в будь-яких магазинах, маркетах ти приходиш, дитина стоїть зачарована, не треба її тримати за руку, не лізь туди, не лізь туди, не лізь туди. Ж подивіться, вона ж тут може стояти годинами, правда? Звісно. Воно ж все, гляньте, сніг випав, настоящі якби будиночки, настоящі ялиночки, настоящий паровозик з вагончиками, в будинках стоять прикрашені ялинки, ну, дерева, з яких опало листя, ну все прямо до реальності приближено. Воно ж, розумієте, це ж для дітей, це навіть для дорослих, гляньте, як цікаво. Цей ось тягне труженик, маленький поїздочок, щось тягне, там тягне, а будиночки які яскраві. Ну це ж дуже цікаво. І зайшов кудись в тунельчик. Мій чоловік покійний настільки це відчував, оце все, він будував от такі якби макети таких невеличких містечок. Мої діти, ну вони були не такі, ми теж, він розкрашував їх з дітьми красками, ялиночки робив, але вони ж не були такі живі. Дивіться, в нього не було таких можливостей. Але в нього була фантазія, він хотів оце робити. Жив не в тій країні і не в той час. Хтось ковзається на ковзанах по льоду. Ну, гляньте, це ж чого ні, але хтось на лавочці сидить, дивиться і наблюдає за ним. Це ж дуже цікаво. А тут ще я побачила, знаєте, що от пішов паровозик, потягнув вагончики. А ось подивіться, тут повинен зараз бути десь метеошар. От такий, як я колись показувала вам відео в Польщі, от по місту Кракову піднімаються там в певні години і он, дивіться, пішов як гарно паровозик. То він досліджує погоду і загрязнення повітря по Кракову. І тут теж я побачила такий метеошар, зараз я вам його покажу. Десь він отут повинен бути, зараз ми до нього дійдемо. Він такий розкрашений, кольоровий.
Дивіться, як діти стоять, прямо всі діти, не можна дітей знімати, вони стоять прямо коло цієї, якби, що загороджує цей городок. Стоять і все це дивляться. Он, гляньте, катається на ковзанах по льоду. Дуже гарно, дуже гарно. Я кажу, я таке бачу вперше. Бачу вперше таке, хоч і чула про це, про ці всі такі речі. Це ж, уявляєте собі, а якщо попасти десь в оцю, якби, в казку дитячу, там десь навіть ось він, ось він, да? Ні, це не шар, це хтось стоїть. В діснеївську казку є ж, можна десь поїхати, знаєте, що, все? Немає? Ні, не може бути, я ж його там точно бачила. А тут така, ось дивіться, скільки стоїть людей. Ось, ось він, шарик. Гляньте, он такий. Шарик такий, наче і біля нього корзина внизу. Точно так, як в поляків було. Вон, гляньте, корзина. І от зараз в певний час <laughs> він підніметься і буде літати над оцим, якби, городком, над цим ось, оцим, де ходить оцей поїзд. Він буде тут літати, досліджувати, якби, рівень забруднення повітря. Ялинки настоящі, наче, настоящі. Як це для дітей радісно. Вони просто стоять, аж пищать, аж випіскують і хочуть туди заскочити, заскочити хочуть, але ж попробуй, туди ж не заскочиш. Дуже гарно. Це тако, я ж кажу, постав в будь-якому супермаркеті таку штуку, і діти не треба їх виловлювати. Всі будуть стояти там і дивитися. А ти будеш собі спокійно купляти покупки. Все, піднявся. Бачите, як він помаленьку, помаленьку набирає висоту. Помаленьку набирає. Він же ж не може літати так, щоб його корзина була на рівні вікон. Він зараз повинен піднятися. Ну, я маю на увазі вікон оцих будиночків, що там є. Бачите, он двохповерховий будиночок. І таке відчуття, що він прямо під вікном летить. Він зараз підніметься вище. Отак. І він, між іншим, в Польщі в цю корзину за певну плату можна купити білет, і тебе можуть підняти на цьому, якби, шарі. І дивіться, як високо вже піднявся. І ти будеш, якби, Бачити весь Краків і любе місто з такої висоти. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я просто кажу, в захваті. Я просто в захваті. А ось ялинка, ялинка. Ну, музика тут. Я не розумію, де таку музику, що це за така музика на Різдво має бути. Дуже така музика цікава. Ось ми вже прийшли. Продовження різдвяного базару. Ми заходимо платно в таку от зону, де звучить із вуст дівушок трьох такі божественні співи, дуже гарна обстановка, багато ілюмінації.